Всім привіт! З вами Viktoria Milenko. Мені вже 20 років. Я до вас знову повертаюся. Мене на Ютубі не було цілих 2 роки. І тепер я вже стала мамою маленького синочка, якому вже 10 місяців. На своєму каналі хочу вам показувати дуже багато цікавого і себе, і своїм синочком. Ми вже не живемо там, де ми жили 2 роки тому. Так що буде багато цікавого вам показати, розказати. Так що не губіть мене, підписуйтесь. Як ви можете помітити чи замітити, <laughs> що я розмовляю українською мовою. До цього я знімала відео на YouTube на російській, але так як у нас зараз в країні війна, я перейшла, звичайно, на українську. Також я веду свій в інстаграмі блог, знімаю історії, пишу пости, знімаю TikTok, є навіть відео з моїм маленьким синочком. Вот, посилання оставлю в описі. Так що переходьте, дивіться, підписуйтесь. Ну що ж, на цьому і все. Це те, що я хотіла вам донести, повідомити вас. Надіюсь, що скоро зніму наступне відео, уже більш, ну, якби цікавіше. Це просто інформоване відео таке вирішила зняти, вас повідомити. Ой, підписуйтесь на мене і чекайте нових відео, не пожалкуєте. І пишіть також в коментарях, що ви хочете побачити на моєму YouTube каналі. Всіх люблю і цілую. Пока!